Що порішали? Документи були надані і вас було повідомлено.
Ви собі сидіть до 10:30.
Юрист, і ви надаєте до означення попередньому розгляду
Вийшли, сказали, що нічого не буде. Це що, нормально, що?
Ви розумієте, що таке
справи.
Я пройшла 100
попереднє засідання?
Мені не інтересно,
судів, я вже знаю.
Чи ви тільки розумієте, як гранати кидати?
10:30 воно мало бути.
Я це теж вмію,
10:30 воно мало бути.
Але ми маємо право бути при
вірите?
10:30
попередньому.
Я ще раз вам
воно мало початися.
Звичайно, маєте, звичайно.
А коли ми прийшли,
говорю, ви не являєтесь стороною, сторони
Попереднє судове
але коли ми прийшли,
Я представник
були і заключені.
вони сказали, ми вже самі без вас вирішили.
правого сектору і представник цієї громади. Я за місце нардепа.
Та пішли ви своїм правим сектором, знаєте куди?
Попередньому судовому засіданні.
Я знаю, як правий сектор і купляють, і перекупляють, і на що вас беруть. І не тільки правий, і Майдани, і позамайдани, і все решта.
В нашій країні все купується, продається.
Вас же купив.
Так. Прийшли і порішали. Ви маєте якісь факти, про що порішали? Що документи я не подала вчасно, чи що?
Ні, ми до вас претензій не маємо.
Раз справа призначена до попереднього розгляду, то матеріали документів подані належним чином.
Все.
Ви вже все сказали своїм.
А якщо вам бракує знань, то, будь ласка, підніміть матчасть і прочитайте, що таке попереднє засідання. І чи в ньому щось рішається.
Воно має 10.
Ви, будь ласка, якщо хочете зрозуміти одну річ, то я вас дуже просто обламаю хоч в пресі, хоч де. Якщо би я хотіла щось рішати, я би сама вчора не обдзвонювала всіх членів комісії і ваших лідерів, щоб ви про це були повідомлені, на коли є засідання.
Ми прийшли вчасно.
Розумієте? Хоча би, хай, будь ласка, ще раз вам кажу, хоча б у вашому мозку хай це відкладеться, що вас було
Лідер сказали, на 10:30 попереднє слухання. Ми прийшли, ви вже все повирішували.
Слухайте, ми у вас консультації не
повідомлено мною. Розумієте, мною.
Тишина.
Не ким-небудь, а мною. Інакше би ви взагалі не знали ні на коли, ні що.
Ми хочемо тишини.